У кожної людини є три стани особистості, що визначають її поведінку та взаємодію з іншими. До такого висновку дійшов американський психотерапевт Ерік Берн. Він дослідив та описав три его-стани людини – батько, дорослий, дитина. Протягом життя ми постійно перебуваємо в одному із них, а зміна може відбуватися миттєво і безліч разів. Тож, хто я? Відповіді шукаємо разом із психологинею Світланою Шараз.
Вам знайоме це відчуття? Спілкування з кимось із вашого оточення проходить важко, і внаслідок цього ви так і не знаходите спільну мову. Зазвичай ми схильні звинувачувати в цьому іншу людину. Проте варто замислитися, який стиль ви обираєте в таких ситуаціях. Усвідомлення ролі, яку ми граємо у взаємодії з іншими, може допомогти нам уникнути конфліктів та непорозуміння, наголошує психологиня Світлана Шараз.
За Еріком Берном кожна особистість має в собі три складові субособистості, такі як внутрішня дитина, внутрішні батьки і внутрішній дорослий.
Внутрішня дитина – це унікальна складова нашої психіки, стверджують фахівці. У популярній психології цим терміном зазвичай позначають відкриту, наївну і творчу частину особистості, емоційну, веселу, готову до нового досвіду і пізнання світу.
Внутрішня дитина – це частина нашої психіки, яка містить досвід, отриманий в дитинстві. І цей досвід, звісно ж, впливає на поведінку дорослих.
Егостан дитина – це коли людина відчуває, мислить, діє, говорить і реагує так, як це робила у дитинстві. Кожна людина несе в собі риси маленького хлопчика або маленької дівчинки.
Я думаю, дуже багато хто стикався з такою ситуацією, коли дитина у шкільному віці відповідала біля дошки, помилялася і однокласники сміялися. І дуже багато таких дітей потім у дорослому віці мають страх публічних виступів і не здатні навіть на коротеньку самопрезентацію.
Час від часу ми поводимося по-дитячому, ніби знову переживаємо емоції з дитинства, проте вже крізь призму досвіду і погляду зрілої особистості.
Когось так ображали однокласники, що людина тепер згадує шкільні роки з почуттям жаху, не ходить на зустрічі випускників і навіть не вітається із своїми однокласниками вже в 50 років. Це знову-таки реальні ситуації життя.
Людина, всередині якої ховається травмована дитина, не вміє повністю розуміти свої почуття, емоції, потреби, боїться або не вміє довіряти іншим, просити про допомогу, відчуває тривогу та невпевненість у собі.
Всі ці та багато інших речей свідчать про те, що дитина всередині нас поранена, хоче турботи та підтримки. Для зцілення своєї внутрішньої дитини фахівці рекомендують різноманітні практики та техніки. На деякі з них звертає увагу пані Світлана.
Є така практика, що я відчуваю до себе маленького. Далі є така практика, як зустріч із собою в дитинстві, коли людина уявляє, що вона зустрічає себе дитинкою і спілкується із цією дитинкою. Далі є така практика, як лист собі малому.
В умовах війни ця тема стала більш актуальною. Війна робить всіх дорослішими, це нормально. Та як саме внутрішня дитина може допомогти нам зараз?
Внутрішня дитина може нам дати ресурс, бо є практики, де ми з внутрішньою дитиною розмовляємо, обмінюємося і кажемо їй: я тобі даю свою мудрість, а ти мені даєш свій чистий погляд на світ, свою цікавість і жагу до життя. Тобто з цього можна зробити, з цих практик можна зробити дуже хороший ресурс, який підживлюватиме нас у такий складний час.
Внутрішня дитина майже завжди присутня в емоційному житті дорослого. Її почуття можуть відгукуватися на емоції зрілої особистості, підсилюючи їх, або ж повністю визначати реакцію на будь-яку ситуацію.
Внутрішня дитина – це наше справжнє я, бо діти ж не брешуть, правда? Внутрішня дитина – це ядро нашої особистості. Це божественна дитина, це частина нас, яка є живою, творчою, справжньою, креативною. Це джерело нашої енергії. Це наші справжні бажання, потреби і прагнення, не зруйновані соціалізацією.
Це правда так, проте частково. Звісно, внутрішньої дитини не існує в нейробіологічному сенсі, і це лише метафора, але вона водночас неймовірно корисна і глибока.
Це наша уява, активність, жага до життя, рушійна сила, це наша цікавість до світу і це глобально просто бажання жити. Тому дуже важливо внутрішню дитину свою берегти і плекати.
Саме зі стану дитини ми відчуваємо щастя, залишаємося природними, захопленими і милими, радісними і сумними або впертими і поступливими, такими ж, якими були в своєму дитинстві. Тож не дозволяйте віку знищити вашу внутрішню дитину.